АЕС знову підключена до резервного живлення вперше за півроку. Про таке повідомили в тому ж таки МАГАТЕ. Генеральний директор агентства Гроссі назвав цей день важливим для ядерної безпеки. Після ремонту вдалося під'єднати АЕС до другої резервної лінії зовнішнього електропостачання. Його роботи проводили під час тимчасового перемир'я. Але цього, до цього лінія не працювала з травня. І енергетичний експерт Володимир Омельченко звинуватив голову МАГАТЕ Рафаеля Гроссі у проросійській позиції. На його думку, Гроссі уникає прямо називати головну загрозу на Запорізькій АЕС – це російські війська, і фактично грає на користь Кремля. Експерт заявляє, що така нейтральність є небезпечною, адже питання ядерної безпеки не терпить замовчування. Україна очікує від МАГАТЕ більш чіткої та незалежної позиції щодо дій Росії. І адекватної реакції світу на ситуацію на Запорізькій атомній станції не варто очікувати. Міжнародне агентство з атомної енергетики та її директор Гроссі напряму фінансово залежить від Росії. Розповіла про це в нашому ефірі членкиня наглядової ради аналітичного центру We Build Ukraine. І, друзі, важливий збір, про це зараз поговоримо, тому що російські окупанти посилюють тиск на позиції українських військових у Харківській області. А, і тому, друзі, тому ми, власне, говоримо про те, що окремому полку безпілотних систем «Кракен» шістнадцять п'ятдесят чотири, перший батальйон «Паскуд» безпілотних авіаційних комплексів, перша рота «Хеві Пост» збирає на баги. Збір відкрила наша колега Евеліна Котлярова. Вона працювала колись поруч з нами, виходила в студії, їздила знімати сюжети і репортажі, але потім добровільно пішла служити. В сучасній війні баги стали незамінним транспортним засобом для військових. Легкі, швидкі і маневрені, вони значно підвищують мобільність бійців, розширюють тактичні можливості підрозділів. Вони швидко пересуваються місцевістю, де інша техніка може просто загрузнути, ну або ж стати легкою мішенню. Це особливо важливо, зокрема, евакуації поранених. Також баги можуть оперативно переміщати на позиції невеликі групи бійців з важливим спорядженням. Роботу військових зараз ми побачимо на екрані, а поки переходимо за ку ар кодом і поповнюємо банку збору. І завдяки своїм компактним розмірам баги важче виявляти з дрона чи за допомогою тепловізора, що зменшує ризик ворожого удару. Підтримаємо наше військо, аби хлопці і дівчата могли ще ефективніше виконувати бойові завдання.
І російські окупанти посилюють тиск на позиції українських військових у Харківській області. Там зараз великі проблеми з логістикою. Про таке повідомив у своєму телеграм-каналі, а, говорить снайпер, офіцер батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов, а, Бунятов з позивним «Осман». Він попередив, що на лівобережжі річки Оскіл є великі проблеми з логістикою, починаючи від Куп'янського до Лиманського напрямку. Якщо уважно подивитися на карту, можна побачити проблеми, про які зараз гучно не говорять, але скоро говоритимуть, наголосив офіцер Айдару. В периметрі міста Куп'янськ тривають боєзіткнення. За даними моніторингової групи Conflict Intelligence Team, тридцять відсотків міста контролюють окупанти, третину Куп'янська – підрозділи Збройних сил, решта територія Куп'янська – це велика сіра зона. За даними сі ай ті, росіяни уразили тимчасову переправу через Оскіл в районі Куп'янська-Вузлового. Раніше командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко заявив, що сили оборони досягли успіхів в районі Куп'янська Харківської області, однак бої там залишаються дуже важливими і важкими. За даними Генштабу, минулої доби на Куп'янському напрямку зафіксовано шість атак окупантів.